Біблія, книга Левіт, глава 23. І Господь промовляв до Моесея, говорячи: Промовляй до Ізраїльвих синів і скажеш їм свята Господні, що в них скликатимете святі збори. Оце вони свята мої. Шість день буде робитися робота, а дня сьомого субота, повного відпочинку, святі збори. Жодної роботи не будете робити. Ця субота відпочинку для Господа по всіх оселях ваших. Оце свята Господні, святі збори, що скличите їх у їхнім позначеннім часі. У місяці першим 14 дня місяця під вечір Пасха для Господа. А 15 -го дня того місяця свято Присноків для Господа сім день будете їсти оприснокі. Першого дня будуть святі збори для вас. Жодного робочого заняття не будете робити. І будете приносити День Господа жертву сім день. Сьомого дня збори святі. Жодного робочого заняття не будете робити. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи: промов до Ізраїльних синів, і скажеш їм, коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесе до священника, А він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам першого дня по святі священник буде колихати його. І ви прирядите в днів нашого колихання снопа однорічне, безвадне ягня на цілопалення для Господа. А хлібна його жертва дві десяти у пшеничної муки, мішаної в оливі. огняна жертва для Господа паха, любі, а жертва лита його вино, чверть гіна. А хліба і пряженого зерна і свіжих зерен ви не будете їсти аж до самого того дня, аж до вашого принесення жертви для вашого Бога. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. І відлічте ви собі першого дня по святі від дня вашого принесення снопа колихання, сім тижнів повні. А до першого дня по сьомим тижні відлічите 50 днів та й принесете хліб нову жертву для Господа. З ваших осель принесете два хліби колихання, дві десяти єфи пшеничної муки, Будуть вони будуть спечені, квашені, первоплоди для Господа. Ім принесете понад той хліб сім ягнят безвадних у віці року й одного бичка та два барани. Вони будуть цілопалення для Господа і жертва хлібна, і жертви литі, для них огняна жертва пахощі, любі для Господа. І спорядите одного козла на жертву за гріх та двоє ягнят у віці року на жертву мир. І священник буде колихати їх разом із хлібом первоплодів, як колихання перед Господнім лицем над двома ягнятами. Вони будуть святощі для Господа, для священника. і скличете того самого дня, і будуть святі збори для вас, жодного робочого зайняття не будете робити. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. А коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попадалих колосків жнива твого не будеш збирати. Для Бога та для приходька позоставиш їх, я Господь Бог ваш. І промовив Господь до Майсея, говорячи Промовляй до Ізраїльних синів, говорячи, сьомого місяця першого дня місяця буде вам повний спочинок. Пам'ять, сурмлення, святі збори. Жодного робочого заняття не будете робити і принесете огнену жертву для Господа. І жодного заняття не будете робити того самого дня, бо Він день очищення, щоб очистити за вас перед лицем Господа, Бога Вашого. Бо кожна душа, що не буде покорюватись того самого дня, то буде вона винищена своєї рідні, а кожна душа, що буде робити яке заняття того самого дня, то я вигублю ту душу според серед народу її. Жодного заняття не будете робити, це постанова вічна для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Він субота повного спочинку для вас. І ви будете спокоряти душі свої ввечері, вечері го дня місяця. Від вечора аж до вечору будете святкувати вашу суботу. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїльних синів, кажучи 15-го дня, того самого сьомого місяця свята кучок, сім день для Господа, першого дня святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. Сім день будете приносити огняну жертву для Господа, восьмого дня святі збори будуть для вас. І принесете огняну жертву для Господа, це віддання свята, жодного робочого заняття не будете робити. Оце свята Господні, що скликуватиме на них святі збори, щоб приносити огняну жертву для Господа, цілопалення, хмітну жертву і захоплену жертву і жертву литі, належне дневі в його дні». Окрім Господніх субіт, і окрім дарів ваших, і окрім усіх ваших обідниць, і окрім усіх ваших дарувань, що даєте Господові в 15-го дня сьомого місяця, коли ви збираєте врожай землі, будете святкувати свято Господнє сім день. Першого дня повний спочинок і восьмого повний спочинок. І візьмете собі першого дня плоду гарного дерева, пальмові віття і галузкомного листового дерева та. При поточних тополь, і будете веселитися перед лицем Господа, Бога вашого, сім день. І будете святкувати Його, як свято для Господа сім день у році, постанова вічна для ваших поколінь. Сьомого місяця будете святкувати Його. У кучках будете сидіти сім день, кожен тубілець в Ізраїлі сидітиме в кучках, щоб ваші покоління пізнали, що я в кучках посадив був Ізраїльних синів, коли виводив їх з Єгипетського краю, я Господь Бог ваш. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів про свята Господні.